Про силу віри. Віра ж є здійснення очікуваного і впевненість у невидимому. Через неї були засвідчені древні. Вірою пізнаємо, що віки створені Словом Божим, так що з невидимого сталося видиме. А без віри догодити Богові неможливо, бо треба, щоб той, хто приходить до Бога, вірував, що Він є, і тим, хто шукає Його, дає винагороду. Пояснення. У цих віршах апостол Павло відкриває глибоку істину. Віра – це духовний зір, який дозволяє бачити реальність Божих дій ще до того, як вони стануть видимими. Саме віра дала силу праведникам минулого вистояти й догодити Богові. Через віру ми приймаємо, що Бог є творцем усього видимого і невидимого, і що Він щедро винагороджує тих, хто його шукає. Віра – це не просто релігійне почуття. Це внутрішня впевненість, яка змінює життя та відкриває двері Божої дії. Молитва. Господи, укріпи мою віру, щоб я міг довіряти Тобі навіть тоді, коли не бачу відповіді. Допоможи мені покладатися на Твою силу, а не на свої обмежені можливості. Наповни моє серце вірою, яка приносить плід і веде мене ближче до Тебе. Амінь.